Все, тепер не промажу точно. Це що, що за what the fuck? Ага, навіть так. Боже, скільки ми ходили, скільки ми ходили? Де вони є, курва? Друзі, всім привіт! Сьогодні продовжуємо проходити Майнкрафт. Е, чесно, я навіть не знаю, як щодо того, що це вже була остання серія проходження, тому що ми зараз... Ну, це ще, звичайно, залежить від нашого везіння, наскільки нам повезе е, попасти в яке місто Енду. Нагадаю, в минулій серії ми перемогли Ендер Дракона. І тому зараз десь на краю острова має появитись така штучка, яка дасть змогу нам телепортуватися на інший острів в Енді. Але нам слід її знайти для початку. Ну, і... А, от вона, я вже її бачу. Як я говорю, це вже залежить більше від нашого везіння, чи це вже буде остання серія, чи ні. Тому що ми можемо знайти відразу елітри. Можемо і не відразу. Ще там шанс випадіння в місті Енду елітр, напевно, відсотків тридцять, я десь таке чув, ну плюс-мінус. Чи в одному із трьох міст є корабель? Бо ще нам не хватить. Снайпер, просто снайпер, я в шоці. Ну, як бачите, <laughs> сильний я і будівельник, і стрілець. Та то, що я стрілець, такий собі можна було побачити в минулій серії, коли я бився проти дракона. Все, тепер не промажу точно. Це ще що за what the fuck? Ага, навіть так.
От тільки тепер нам треба якось добратися до того острова. Nice. І от в таких, на таких островах, де є багато цих рослин, вони якось хорус називаються, чи хорус. Є шанс того, що попадеться місто. Так що ми зараз будемо дуже багато бігати. Скоріше за все, дуже довго. Тут є ще один небезпечний моб в тих містах. Шалкер. Який може тебе тупо взяти і підкинути. Ти навіть не поймеш, що сталося. Ну, як я розумію, по таких островах треба стрибати на цьому. Ендерперлинами. А щоб мати ендерперлини, треба їх нафармити. А щоб їх нафармити, ми робимо що? Ми дивимося ендерменам в очі. Отако просто всім підряд. Хто поагриться, хто не поагриться. Зазвичай поагриться дуже багато. Ми їх всі зараз просто будемо. Не дай Бог подивлюся їм в очі. Курва! Щось я думав, що це буде простіше, якщо чесно. Що скільки ми ходили, скільки ми ходили. І нарешті я тут.
Живучий падла. Так, жарти жартами, у мене тих скоро не буде чим бити. Так, один є. Партизан. Бабі Джон. Знається паркур. Все, коротше, це вже все. Я надіюсь, що вони тут теж працюють, ті координати. Ладно, на цьому, напевно, будемо нашу серію закінчувати. Не знаю, якщо в мене хватить терпіння, то я продовжу досліджувати Енд. Але це вже, напевно, буде просто такі якісь відосики коротенькі. Чисто заради того, щоб вам показати, що там, як там в тих фортецях. А на цьому, я думаю, ми будемо наше проходження закінчувати.
Робимо другу спробу е, проходження цієї драної фортеці Енду. Дуже сильно таки змушують напрягатися шалкери. Та ніби би це мало бути не проблема. От. Де ти є? Що так багато там в тому? Де вони є, курва? Я хоча б одного там вбив, чи, чи що, я не знаю.
Це вже четверта спроба, щоб зачистити вежу. Як ми можемо побачити, корабля у нас тут нема. Значить, елітрів в цій вежі ми не получимо. Як би ми не старалися. Нам би хоча б ще шалкерів трохи зменшити кількість. Бо то, як вони навалюють, та курва, як вони жорстко навалюють, коли їх багато, то, звичайно, ні в які, ні в які рамки. А, курва! Так, добре, одного ми ще прибрали. Тому що все одно лишається їх овер багато. А вони що, вони тепер всі зовні, чи що? Якщо вони всі ззовні, тепер то це супер, ну я вважаю. Хай вони собі там ззовні залишаються. Це буде надовго. I don't understand. Як туди застрибнути, звісно. Телепорт ви ще, напевно, не бачили в Майнкрафті. Ладно. Не буду фігньою займатися. Так, курва. Курва, він десь знизу мене. Я пірдолю. А як вони по мені попадають? А, он як. Нам не треба. О, діамантова броня. Діаманти, залізо. Залізне кайло. Круто, круто.
Курва. Це було максимально близько зараз. Для того, щоб отримати на горіхи від ендермена. Ти курва. Не. Ладно. Що, я не можу викопати, чи що? Ні. Воно тут назавжди, нехай буде. Все, це у нас титри. Бла-бла-бла, тут вони описують гравця, тобто мене. Не знаю, якийсь баг. Теж якийсь баг. Я можу звідси якось вийти? А, все. Так, давайте глянемо, що нам треба, щоб візер скелета вбити. Ого, у нас тим, звісно, буде сильно. Ні, ну ми ж цього, напевно, робити не будемо. Добре, друзі. На цьому ми нашу гру закінчуємо. Фортецю ми зачистили одну, правда, не отримали елітрів. В ігрі ми також, що ми ще не зробили, ми не знайшли цього е, mansion, там, де живуть поборники і так далі. Теж би було цікаво зачистити. Ми не побилися з Варденом в підземеллях, що би теж було дуже цікаво. Ми не перемогли візер скелета. Це, мабуть, три такі основні деталі, які б я хотів ще десь в якомусь проходженні може зробити. А, і, і, мабуть, все. <laughs> Наступною грою, я думаю, буде або Tabs, або може Stalker Clear Sky.
Ніби Чисте небо друга частина йде. Після Тінь Чорнобиля. Ось. І. Ну, я зроблю голосування на каналі, яку гру ви хочете бачити наступною, і ви проголосуєте самі. А наразі всім adiós, amigos, до зустрічі в наступних серіях проходження інших ігор.